Ой, на річці, на Йордані Христос ся рождає! Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на сей вечір. Щедрик, щедрик, щедрівочка, йде з хати до хати, добрих людей добрим словом щиро привітати.
Ой, господарю, господарочку, пусти до хати ти маланочку, пусти до хати ти маланочку. А маланочка та чисто ходить, вона у хаті ніц не пошкодить, вона у хаті ніц не пошкодить. А як пошкодить, то і помиє, їсти наварить, на стіл накриє, їсти наварить, на стіл накриє.
Маланочка ластівочка на кошарі щебетала, хазяїна викликала. Вийди, вийди, хазяїну, подивись, подивись на кошару. Лежать воли у три ряди, а корови у чотири, а ягниці коло криниці.
Добрий вечір!
Щедрий вечір!
Наша маланка та тісто мила, тоненький фартух та й замочила, тоненький фартух та й замочила. Ой, повій, вітре, та й тихесенький, висуши фартух, той тонесенький, висуши фартух, той тонесенький. Ой, повій, вітре, аж із болота, висуши фартух, кращий золота, висуши вату, кращий золота. Ой, повій вітре, по калиночці, висуши вату, ти маланочці, висуши вату, ти маланочці. Наша Маланя посучесала, посучесала, лиш помивала, лиш помивала, стрічку кидала, на госі плечка свого чекала. А ми Василька добирали, та й до Малані припроводжали. Пустіть Василя у хату, він вас буде всіх вітати, щоб всього було доволі, і в коморі, і на полі, щоб всього було доволі, і в коморі, і на полі. А на Василька не старого, глядіть віталі, лиш молодого. А ми Василька помирали, та й до Малані припроводжали. Пустіть Василя у хату, він вас буде всіх вітати, щоб всього було доволі, і в коморі, і на полі, щоб всього було доволі, і в коморі, і на полі. Хоч молоденький, як і зеленький, трохи у вухах, певно, глухенький.
Наша Маланя, як біль біла, нашу Маланю журба з'їла. Чого б це?
Пустіть Василя у хату, він вас буде всіх вітати, щоб всього було доволі, і в коморі, і на полі, щоб всього було доволі, і в коморі, і на полі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Святий Василь Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А Маланка коня воре, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Коня воре, хустку носе, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Тії гуси троє зілля, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Перше зілля Васильочок, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Друге зілля Барвіночок, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Третє зілля на весілля, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Василечку чебречику, посію ж тебе в городчику, буду я тя доглядати, три рази в день поливати, в русу косу заплітати.
Ой, Маланочко,
Ой, Василечку,
серце моє,
нема краще, як нас двоє. Ну, а я Маланка. З вечора до ранку буду вам пісні співати, щоб серця всім звеселяти.
Бажаємо щастя, бажаємо здоров'я, много літ, щоб ви дочекали Василя справити ще й на другий рік.
Хай в цей рік новий, при Різдві святому, всі сповняються ваші мрії, старі й нові, як тим пастирям, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Хай в день великого Різдва звучить весела коляда, щастя велике всім сповіщає. Радійте, святкуйте!
Христос ся рождає!
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.